Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції з 17 по 18 листопада. І просто гляньте, яка краса, які красивенні рушнички-прихватки. Дуже приємні на дотик. І є три варіанти: хатинка, пряник та ялиночка. Ціна 70 гривень. Акції на усі аромадифузори. Мінус 50% на другу одиницю. Цього разу в акцію входять лише аромадифузори, бо зазвичай вони йдуть з такими розпилювачами. Цього разу лише аромадифузори. Берете два одним чеком, і той товар, який дешевший по вартості, піде вам за половину ціни, навіть якщо вона акційна. Дуже гарна знижка, ціна 100 гривень на ось такі Elmanters кондиціонери для прання. Їх є аж 4 аромати, об'єм 750 мл. 100 гривень. Зі знижкою в 40% туалетний папір Зева Deluxe. Це є 8 рулонів, трьохшаровий за 171 гривню. І ось цей теж трьохшаровий, 8 рулонів, 171 гривня. На усі вологі серветочки та рушники від торгової марки Instagood. Знижка аж 50% від вартості. Ось такий варіант в упаковці 60 штук, ціна 24. Це є рушнички вологі 24 штуки за 21 гривню і 50 копійок. А ще є більші упаковки по 100 серветок. Вони йдуть із клапаном. Ось такі от. Ціна 37,40. Капронові колготи жіночі Sensi Fly класичні 20 або 40 ден за супер ціною. Справді супер ціна 28 гривень. Ще є супер знижка на прокладки від торгової марки Lingerie до 40%. А от на тампони будь-якої торгової марки діє акція мінус 50% на другу одиницю. Ви собі обираєте будь-якої торгової марки. Головне, щоб це було дві позиції одним чеком. Вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні, бо з двох товарів завжди йде за половину вартості той товар, який дешевший. І дивіться, ще є від виробників акції. Ця упаковка рахується ніби тут 16 штук, а насправді їх 24, бо виробник ще подарував 8 штучок в подарунок, одним словом. Вітапакс є з аплікаторами.
На усі жіночі капронові колготи або панчохи, але звертайте увагу, лише 40 ден. Є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обирати будь-який товар від Vivien, капрони 40 ден, лише 40 ден. Два берете, третій в подарунок. Чоловічі засоби для догляду за волоссям, за бородою від L'Oreal Men 149 гривень, шампунь 200 мл. Така олійка 207 і 152 гривні це є крем для укладки бороди 75 мл. Акція лише 2 дні. Ще від L'Oreal акція на гелі для душу, величезні упаковочки, тут аж 1 літр з дозатором, ціна 167 гривень. Спреї чоловічі L'Oreal Men, об'єм 150 мл, акційна ціна 83 гривні на будь-який у форматі спрею. L'Oreal Men кулькові антиперспіранти об'ємом 50 мл, теж акційна ціна 75 гривень і 50 копійок. Знижка аж 40% на торгову марку IQ Code. Не лише шампуні, маски, бальзами, спреї, а і фарби та тонуючі маски. Такі є масочки по 189 гривень, 197 гривень, по 300, тут 500 мл, спреї термозахист 179 гривень, такі маски по 189. І кондиціонери 189 гривень 500 мл, спреї по 179. Ось так багато знижок. IQ Code, тонуючі маски 250 мл. Вони йдуть із дозатором 239. Фарба для волосся професійна, об'єм 100 мл, ціна 119 гривень. Якщо ви ніколи не користувались такою фарбою, то хочу вам сказати, що тут лише фарба, а окисник треба придбати окремо. Він є різного відсотку. Так, є 6, 3, 9. Так, це не звідси. Ось такі варіанти. Це є 12 найсильніший, 9, 6 і 3. 3 – це якщо колір в колір фарбується. 150 мл об'єм, 71 гривня. А ще є, так би мовити, порційні тонуючі масочки для волосся. Ціна 51 гривня 30 мл.
Парфумерія Антоніо Бандерас зі суперзнижками. Звертайте увагу, 650 гривень 50 мл, 825 гривень 100 мл. Ось ці King, теж гарна знижка, 650 гривень за 50 мл. Як бачите, вони всі акційні. Ну і, звичайно, жіночі аромати. Blue 80 мл 825, 650 гривень 50 мл. Всі вони акційні. Особисто мені ось ці дуже сподобалися, я собі їх купила. Вони мають об'єм 80 мл, 850 гривень. І на ось такі Жан Марко теж знижка 425 гривень за 30 мл. Ці 500. Від торгової марки Холіка Холіка усі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижками. Ось такі гелі, це є алоє гель 99%, 250 мл 122 гривні, 50 мл 49,80. Також тканинні масочки зі знижками 25 гривень. Тут лише такий варіант, а загалом їх буває великий різновид. Дивіться в своїх євах. Гарна корейська косметика. Так, сода від Холіка Холіка 159 гривень 150 мл. BB крем з SPF захистом 30 124 гривні. І есенція стартер 199. Усі засоби для догляду за обличчям, крім масок у форматі саше. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто обираєте собі будь-який товар для догляду за обличчям. З трьох товарів піде вам одна позиція в подарунок. Акція на декоративну косметику від торгової марки Glenbee 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари. До речі, нова колекція вже на полицях. Гель-лаки теж входять в цю акцію. Від Patricia Ledo акція мінус 50 до 50% знижки на косметику для очей, тобто палітри тіней, олівчики, підводки, туші. Від торгової марки BC Professional, це є для нігтів засоби, зі знижкою до 50%. Тут небагато, але знаю, є Єви навіть в моєму місті, де цей асортимент досить великий. Хто користується, звертайте свою увагу. Знижка.